Послання москалеві. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина, та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де чи нагадило, чи вкрало. Уже волає от того, тут все ісконне і його. Та хай тебе охопить кат, який же ти у біса брат? Живи в кацапському краю, котись в Московію свою. Ураз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, раджу вертатися назад, щоб не морочив голови і летів до самої Москви. Вам, москалям, скажу одно: за кораблем вперед на дно, щоб назавжди забув дорогу до українського порогу, бо Україну не здолати, свободу й волю не зламати.